І всім хайміо, привіт, мої друзі! З вами хазяїн Вланд. Ви знаходитесь мого каналу Сімбочка, Пімбочка, Лапки. І сьогодні вам в кінці кінців ролики покажу. Це самий клон, дивний клони Сімби. Хто хоче дивитися, то підписуйтесь на наш канал, не забудьте лайки поставити. Ну, короче, і приятного вам просмотра. Ссылка буде в телеграмах в описании. Короче. Зараз все одно покажу. Ну, наприклад, я заходжу в мій канал, у мене підписників вісімдесят один підписалося користувачів. Короче. Я рад, що вам сподобалось. Ну, сімбочки, пімбочки мені, мені теж сподобалось. Пос- Бачите, там багато клони канала. Ось. Ось Сімбочка, Пімбочка. Дуже став очень популярний, всі підписники так завжди люблять. Вот. Ось бачите. Хто любить Сімбочку Пімбочку, то допишіть в коментарях і ставте лайки, підписуйтесь. Так вот. Зараз вам покажу, це самий дивний клони Сімби. От бачите, у мене багато клонів і Сімби. От, наприклад, рисунки Гели, ось бачите. Непогано вийшло. Так от. Е, зараз вам покажу. Зараз подождіть. Ось, наприклад, я заходжу в мій шорт. От, бачите.
Пацаны танцуют лучше девочек.
І бачите, хтось до мене дописав в коментарях. І бачите, там написано: це ж не твої відео. Даний канал називається Лісі Кісі. Зараз ми бачимо. Да, це самий дивний клон Сімби, бачите? Чому ти відео не прислала, а тільки відеошорсти? Ну, давайте подивимось. Кстати, це нове відео. Дивний відеошорсти. А, це малюнки, так називаємо. А, я сердечко знаю.
Я поміняла стиль Лафі. Ну, чому ви, мабуть, вже зрозуміли. І тепер Лафі буде виглядати ось так. Мур.
Чого то тихий голос у дивних друзів Сімби? А, дивний. Ну, короче, я не знаю.
А, это все.
Купили, значить, кокос. В ньому була така ось лапочка. Купили.
А.
На Дім Мрія ви бачите реальність.
А, я знаю вот такие. А, это все.
Сьогодні у нас челендж. Хто приготовить найкращу страву? А брати буде руки. Телепортуємось на кухню. Раз, два, три, почали. Е, взагалі я повинен говорити. Вже неважливо.
А, это про конкурс вкусняшек.
Ну, пончики я не їм. Пиріг подумаю. О, морозиво та блини. М, Не знаю, що вибрати. Ну, побідила Ліса. Я. Сьогодні у нас
А, а дивіться, я, наприклад, дописав. На знак запли... заплите... запитання і смайлики я прислав. У кісісь. У лісі кісі. А, я знаю таку.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro,
А, зробила анімацію, точно.
сім, вісім, дев'ять, сім. Ура, літо! Літо парвінні, тільки справ можна зробити. Літо, літо, літні канікули. Але якщо буде нудно, то проводь літом разом з нами.
Давайте теж допишемо. Все, доп... прислав всі смайлики. А, це це все.
А яйка, можна я твій чипс візьму? Ага, да. А можна я твою вазу розб'ю? Да. І можна робити все, що я захочу? Да. Ха-ха-ха-ха. Телефон виробився. А що ти говорила? А, Ліса, ні.
А, я вот таке знаю. Хто перший? А я таке знаю.
Зараз ще дві хвилинки посижу, а потім піду гуляти.
Дуже тихий голос. А, робить свою анімацію. Коротше, це дивний клон Сімби. Ось.
А, я вот таке знаю. Ага, все ясно. Понятно. Ну,
Какой изгиб?
ну, бачите, дивний. О, дивіться, наприклад. Зараз. Дивно.
Да, на дві. На дві. Я зараз віддам.
Добре. Коротше, друзі, якщо ви подивилися, дякую за ваш просмотр. Дякую, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І дякую за перегляд. З вами завжди був я, Владік. І всім пока-пока!